Невеликий колектив, але велика справа. На Одещині у селищі Любашівка вже понад 3 роки волонтерки шиють одяг для військовослужбовців, виконуючи будь-які замовлення. Про справжню українську завзятість – наш наступний матеріал.
Це ми шили плащ такий, в якому, от, наприклад, якщо захиснику доводиться стояти там в наряді і йде дощ, то відповідно це має бути дуже зручно і, звичайно, це має бути водонепроникно.
Промислові машинки придбала громада, лекала знайшли в інтернеті, якісну тканину постачають волонтери. Від ранку й до вечора тут триває робота. І так майже з перших днів повномасштабного вторгнення.
Ну, ми ж маємо наближувати нашу перемогу. У нас ростуть діти, наші діти мають жити в вільній країні. Там багато наших рідних, наших близьких на фронті воюють. Ми хочемо, щоб це вже було завтра, а ще краще сьогодні. Ось оце мені надає наснаги. Я думаю, всім нам.
У колективі лише три майстрині, та за цей час вони встигли пошити вже понад 500 комплектів військової форми, близько сотні зимових бушлатів, а ще десятки маскувальних костюмів, розгрузок, плитоносок та інших виробів.
Це прапори на замовлення хлопцям на фронт, щоб воно їм допомагало, от зігрівало. І ми надіємося, що так і буде. Будуть вони на звільнених територіях майорить наші прапори.
Тетяна мріє про мирне життя у рідному Херсоні. З міста жінка виїхала ще під час його окупації влітку 22-го року. З жахом згадує терор, який росіяни влаштували місцевим жителям.
Сидиш в квартирі.
Сидиш у квартирі, а ось так ось біля вікон вони йдуть з автоматами. І ми просто 16 людей не дихаємо. Ми боялися, навіть дихати боялись, тому що могли просто в вікно стріляти.
Поруч із жінкою працює її сестра Наталя, також переселенка з Херсону. Каже, у кожний шов вкладає любов, надію та віру в силу українського війська, а ще постійно вдосконалює моделі, додаючи власні рішення.
Так як нам, допустим, підказують воєнні, що їм лучше, якийсь карман добавить. Даже от разгрузки ми шили, розрабатывали карман такий, потім добавляли, там під гранатку, там під щось. Этот. І ми так дошиваємо, пришиваємо і робимо так, як їм зручно.
При цьому кравчині виконують і індивідуальні замовлення, коли, приміром, треба пошити форму на нестандартну фігуру. Саме своєю турботою та уважністю трудівниці з Любашівки вже встигли підкорити серця бійців на всіх напрямках фронту. Діляться волонтери, які доправляють одяг захисникам.
Тоді, коли відшивають форму, приносять і кажуть, обов'язково запитайте в хлопців, чи їм підійшло. Я запитую, вони завжди передають вітання, дуже дякують, кажуть велике спасибі за те, що в нас є такий надійний тил. І це для них більше, ніж форма. Це для них якийсь символ домівки, затишку сімейного такого благополуччя. Ось.
Тож зупинятися майстрині не збираються і до своєї звичайної роботи, а це пошиття костюмів для місцевих творчих колективів, повернуться лише за однієї умови.
Ось таке ми будемо шити після перемоги. І на перемогу. Пошиємо всім.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.